Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ фізики другої половини ХХ століття, періоду, коли наука зробила гігантський крок уперед і змінила не лише уявлення про Всесвіт, але й наше повсякденне життя. Уявіть собі, що світ навколо нас складається з невидимих частинок, які постійно взаємодіють одна з одною, обмінюючись енергією. Саме ці взаємодії пояснює квантова електродинаміка, одна з найточніших теорій в історії науки. Вона стала основою для створення сучасної електроніки, напівпровідників і навіть дала змогу передбачити властивості частинок із неймовірною точністю. А тепер до чогось ще цікавішого – уявної частинки, яка пояснює, чому все навколо має масу. Так, це про бозон Гіггса, який фізики передбачали ще у 1964 році, хоча підтвердили його існування набагато пізніше. Ця теорія змінила погляд на походження матерії у Всесвіті. Це як знайти ключ до розуміння того, як усе працює. Ще одна революція цього часу – лазер. У 1958 році людство навчилось використовувати світло, перетворивши його на потужний інструмент. Лазери настільки універсальні, що без них ми не мали б сучасних хірургічних методів, високошвидкісного інтернету, баркодів у магазинах чи навіть лазерних шоу. Вони буквально відкрили нову еру в технологіях. А тепер ми поговоримо про енергію, яка змінила світ. У 1954 році у світі запрацювала перша атомна електростанція, і це був старт епохи ядерної енергетики. Уявіть, як маленька частинка атома може забезпечити електроенергію цілі міста. Ядерні реактори стали символом надійного джерела енергії, яка не залежить від викопного палива. Але ядерна фізика – це не лише енергетика. Її досягнення буквально рятують життя. Радіотерапія стала одним із головних методів лікування раку, а ядерна діагностика допомагає лікарям бачити те, що раніше було неможливим. Крім того, ядерні технології використовують у промисловості, наприклад, для створення надміцних матеріалів або навіть стерилізації медичних інструментів. 1950-1980 роки стали справжнім зоряним часом для фізики. Квантові теорії, лазери та ядерні технології не просто змінили науку, вони назавжди змінили нас. І найцікавіше, ті відкриття продовжують впливати на наш світ навіть зараз.
1950-80-ті роки стали етапом великих наукових досягнень, що суттєво змінили розвиток людства, зокрема в космонавтиці. Початок космічної ери ознаменувався запуском першого штучного супутника Землі «Супутник-1» Радянським Союзом 4 жовтня 1957 року. Цей запуск став першим у світі об'єктом, що вивів людство в космічний простір і ознаменував початок так званої космічної гонки між США та СРСР. У відповідь на це США також розпочали свою космічну програму, яка призвела до запуску першого американського супутника «Експлорер-1» в 1958 році.
Переломним моментом для космонавтики стало 12 квітня 1961 року, коли радянський космонавт Юрій Гагарін здійснив перший орбітальний політ навколо Землі на космічному кораблі «Восток-1». В свою чергу США розпочали свою програму пілотованих космічних польотів, що призвело до запуску програм «Меркурій» та «Джеміні». Проте найбільшим досягненням цього періоду став політ американських астронавтів в рамках програми «Аполлон». 20 липня 1969 року екіпаж «Аполлон-11», включаючи Ніла Армстронга та Едвіна Олдріна, став першими людьми, що висадилися на Місяці. Ця місія стала кульмінацією космічної гонки між двома великими суперниками. Ніл Армстронг тоді виголосив свою знамениту фразу «Це малий крок для людини, але великий стрибок для людства», підкреслюючи величезне значення цієї події для всього світу. Цей період також став часом активних досліджень інших планет Сонячної системи. У 1960-70-ті роки були проведені численні автоматичні місії до планет, зокрема Венери, Марса та Юпітера. Крім того, період з 1960 по 1980 роки став етапом розвитку міжнародної співпраці в космічній сфері. Одним з найбільших досягнень цього часу стала програма «Союз-Аполлон», в рамках якої радянський космічний корабель «Союз» і американський «Аполлон» здійснили стикування в космосі, що стало символом перемоги наукового співробітництва над політичними розбіжностями часів Холодної війни. Також одним із найбільших досягнень цього періоду стало створення нових ракетних технологій. Розвиток ракетних двигунів, зокрема рідинних ракет, дозволив здійснювати безпечні польоти з вантажами та екіпажами на орбіту і до інших планет. Американська програма «Шаттл» у 1981 році дозволила створити багаторазові космічні кораблі, що стали основою для нових місій в космосі. Таким чином, період з 1950 по 1980 роки став етапом великих космічних досягнень, що дозволили людству здійснити перші кроки до освоєння космосу.
Математика та інформатика, зокрема розвиток комп'ютерних технологій, створення перших електронних комп'ютерів, наприклад, IBM 701 в 1952 році. Це перший комерційно успішний електронний комп'ютер, що використовував електронні лампи. Це був перший комп'ютер, який мав значний попит серед великих підприємств і університетів. Розроблений він був для виконання наукових та інженерних розрахунків. IBM 701 відрізнявся високою швидкістю порівняно з попередніми механічними обчислювальними пристроями. З важливих інновацій в ньому це зберігання даних на магнітних стрічках, що дозволило обробляти більші обсяги інформації. Також важливо згадати про розвиток операційних систем та мов програмування.
Перші операційні системи були створені в 1950-60-ті роки для управління апаратним забезпеченням та виконанням програм. Одна з перших операційних систем була IBM 360 у 1964 році, яка підтримувала різні типи комп'ютерів та забезпечила стандартизацію програмування. Одна з перших високорівневих мов програмування була Fortran у 1957 році, розроблена для наукових та інженерних розрахунків. Lisp у 1958 році. Ця мова програмування стала основою для досліджень у галузі штучного інтелекту. Basic у 1954 році – мова програмування, яка призначена для початківців, яка зробила програмування доступним для широкого кола користувачів. Поява концепції штучного інтелекту та перші експерименти в цій галузі. У 1950-60-ті роки почалися експерименти зі створенням штучного інтелекту, зокрема в рамках досліджень у сфері обробки мови, машинного навчання та логічного виведення. Відомим проектом цього періоду стала шахова програма Алана Тюринга, яка стала однією з перших спроб створити інтелектуальну систему. В 1956 році на конференції в Дартмуті було сформульовано визначення штучного інтелекту, що вважається офіційним початком цієї галузі. Теорія інформації. Клод Шеннон є основоположником теорії інформації, яка в 1948 році була сформульована в його знаменитій статті «Математична теорія комунікації». Теорія Шеннона дала математичну основу для оцінки кількості інформації в сигналах, а також запропонувала методи її кодування і стиснення. Отже, можна сказати, що період 1950-1980-х років став визначним для розвитку математики та інформатики. Інновації в області комп'ютерних технологій, мов програмування та теорії інформації поклали основу для сучасних обчислювальних систем і штучного інтелекту.
1950-80-ті роки стали епохою революційних відкриттів у біології та медицині, що мали величезний вплив на подальший розвиток людства. В цих десятиліттях наука зробила великі кроки вперед, що суттєво змінило розуміння природи життя та підхід до лікування хвороб. Генетика та молекулярна біологія. Одним з найважливіших досягнень стало відкриття структури ДНК у 1953 році Джеймсом Уотсоном і Френсісом Кріком. Це відкриття дало змогу зрозуміти, як передається спадкова інформація, що стало основою для розвитку генетики. Згодом, у 1970-х роках розпочався розвиток генної інженерії, що дозволило створювати генетично модифіковані організми. Уперше науковці навчилися маніпулювати генами, створюючи мікроорганізми для виробництва інсуліну. Це перший приклад біотехнологічного досягнення, що врятувало мільйони життів.
Ці відкриття мали глибокий вплив не лише на науку, а й на суспільство загалом. Наприклад, розуміння ДНК призвело до появи тестів на батьківство, генетичних досліджень і навіть до дискусій про етику використання генних технологій, які тривали протягом усієї другої половини ХХ століття. У галузі медицини вдалося зробити значний прорив у боротьбі з інфекційними захворюваннями. Було вдосконалено вакцину, зокрема проти поліомієліту. Наприклад, у 1955 році Джонас Солк створив першу ефективну інактивовану вакцину від поліомієліту. А згодом у 1961 році Альберт Сабін розробив оральну вакцину. Це дозволило майже повністю ліквідувати поліомієліт у багатьох країнах. Ще одним важливим досягненням стало вдосконалення вакцин проти кору, що суттєво знизило дитячу смертність. Ці досягнення не лише врятували життя, а й сприяли глобальній кампанії Всесвітньої організації охорони здоров'я викорінення певних захворювань. У боротьбі з раком також було зроблено значні кроки. У 1950-60-х роках почали активно використовувати хіміотерапію та радіотерапію як методи лікування онкологічних захворювань. Ці методи хоч і мали свої побічні ефекти, але дали надію на виживання багатьом пацієнтам. Окрім цього, у 1967 році хірург Крістіан Барнард провів першу успішну пересадку серця в Південно-Африканській Республіці, що стало переломним моментом в історії трансплантології. Подібні операції вимагали не лише технічної майстерності, а й нових підходів до розуміння імунної системи, які стали можливими завдяки генетичним дослідженням. Ці досягнення мали не лише медичне чи наукове значення, але й вплинули на світову історію. Зниження смертності, покращення якості життя, нові методи лікування та попередження захворювань стали важливим фактором у зростанні численності населення, економічному розвитку та навіть у зміні демографічної політики багатьох країн.
У період 1950-1980-х років у галузі психології та соціальних наук відбулися революційні зміни, які вплинули на розуміння людської свідомості, поведінки та суспільних процесів. Цей час ознаменувався стрімким розвитком когнітивної науки, що зосередилася на вивченні внутрішніх процесів мозку, таких як пам'ять, увага, мислення та прийняття рішень. Відмова від бехевіористичних моделей дала поштовх до створення теорії інформаційного процесингу, яка порівнювала людський мозок із комп'ютером і пояснювала, як людина сприймає, зберігає та використовує інформацію. Джордж Міллер відкрив обмежений обсяг короткочасної пам'яті, а Ноам Хомський довів, що здатність до мовлення є вродженою, що докорінно змінило уявлення про навчання мов.
У соціальних науках цей період був часом активного дослідження соціальних змін і групової поведінки. Теоретики, такі як Талкотт Парсонс, аналізували суспільство як мережу взаємопов'язаних елементів, пояснюючи процеси глобалізації, урбанізації та індустріалізації. Одночасно дослідження Стенлі Мілгрема і Філіпа Зімбардо розкривали механізми впливу авторитету ролей і соціального тиску на індивідуальну поведінку. Вивчення соціальних норм, конформізму та девіантної поведінки дозволило краще зрозуміти, як групи формують поведінку своїх членів. Ці досягнення стали основою для сучасних підходів у психології та соціології, зокрема в когнітивній терапії, соціальній політиці та дослідженні штучного інтелекту.